Холодостійкі культури, що відрізняються тривалим періодом прокльовування насіння, намагаються посіяти під зиму, щоб навесні швидше з'явилися сходи. Традиційно пізньої осені багато городників сіють такі овочі, як петрушка або морква, отримуючи від цього більш ранню вітамінну продукцію. Коли садити петрушку під зиму, петрушка від осіннього посіву буває більш морозостійкою. Першу зелень можна зрізати майже на місяць раніше, ніж при весняному посіві, а коренеплоди встигають вирости до солідних розмірів вже до серпня. Але важливо не пропустити терміни посіву і не висіяти насіння раніше певного терміну. Треба вгадати так, щоб насіння в ґрунті до морозів встигли лише набрякнути, але ще не проклюнулися. Якщо посіяти занадто рано, ще до зими можуть з'явитися сходи, які потім загинуть. Краще сіяти пізніше, але не чекаючи, поки земля скам'яніє і покриється снігом. Така ситуація може скластися в жовтні або листопаді, але і рік на рік не доводиться. Замість початку зими можуть зарядити проливні дощі. Тоді традиційні терміни посіву треба зрушити, приблизний орієнтир – стійке похолодання до 2 і 3 ос в день з переходом температури до негативних значень в нічний час. Посівом краще займатися в сонячний день, коли ґрунт зранку вже прихоплюється крижаною скоринкою, а до обіду відтає. Оптимальні терміни посіву в регіонах трохи розрізняються і орієнтовно виглядають так: південь країни, Ставропілля, Кубань, листопад, середнє Поволжя, Чорноземний регіон, кінець жовтня, середня смуга, середина жовтня, північно-західний регіон, Урал і Сибір. Посів, в залежності від погоди, може починатися вже з середини вересня або трохи пізніше. Як посіяти петрушку восени? У подземнем посіві немає нічого складного, але треба врахувати, що восени витрачають вдвічі більше насіння, ніж навесні. Посів здійснюють гуще, не кожне насіннячко виживе до весни. Весь хід робіт складається всього з декількох етапів. Заздалегідь вибирають місце, враховуючи ґрунт і попередників, краще посіяти петрушку в нейтральну або слабокислу ґрунт після цибулі, чеснику або помідорів, а оптимально після сидератів овес, гірчиця, люпин і ін. Щоб сходи з'явилися швидше, грядку готують з південного боку на добре освітленому місці. Завчасно, в гарну погоду, ретельно перекопують ґрунт, додаючи на 1-2 відро перегною, стакан золи і щіпку суперфосфату. Відразу після перекопування готують борозенки в 10-15 см одна від одної, глибина 3-4 см. В борозенки насипають шаром 1-1,5 см сухий пісок. Щоб грядку не розмило до посіву, накривають її клейонкою, рубероїдом, картоном або сухою травою. Заготовляють кілька відер сухого ґрунту для засипки посівів. У день посіву знімають з грядки укриття і сіють в борозенки насіння петрушки. Сіяти треба густо, насіння дрібне, поштучно розкласти не вийде, тому можна змішати їх з сухим піском. Засипають насіння заготовленої ґрунтом, після чого накривають грядку на зиму гілками.
соломою або будь-яким іншим матеріалом, добре утримує сніг, поливати ні посіви, ні борозенки перед посівом насіння не треба. Іноді можна зустріти поради про підготовку насіння до посіву, протруювання, барботироване і вважаю, що цього категорично не варто робити. Те, що піде на користь навесні, може погубити петрушку восени, замочені насіння проклюнуться вже через кілька днів, а потім загинуть, посіяні сухими, вони самі в певний час пройдуть природну підготовку. Подзимний посів петрушки дозволить набагато раніше отримати ароматну зелень навесні. Посіяти насіння восени зовсім не складно, найважче правильно вибрати терміни.